І так, друзі, всім привіт. <clears throat> Значить, е- сьогодні включення по такому моментику сам роблю і вам, відповідно, рекомендую. Значить, е- сьогодні в нас планово, не планова чи планова обробка. Коротше, <clears throat> обробка по винограду. Значить, в даному випадку, е- конкретно сьогодні я налаштований зробити обробочку по молодняку, непосередньо по молодих е- кущах винограду, тобто ті, які не мають ще плодоношення, які тільки посаджені, відповідно, перший рік вегетації. В моєму випадку їх дофіга, це далеко більше ста кущів. <laughs> Тобто кропити є що. А ну давайте покажу. А розмір у них вже такий, ну, потихеньку ростуть. Звісно, об'ємчики набирають. Е- розгону, так би мовити. Так, ідемо. Дивимося. Ось, ось, ось такий вже розклад. Ну, я не знаю, показував чи не показував, як бачите, вже де, деякі вже, особливо мої, е, ті, що з моїх саджанців, то вони вже всі такі в мій рост майже. Ну, майже всі і майже в мій рост. Хоча є такі, що вже, напевно, більше мого росту. Тобто вже повиганяли так, ну, нормально. Нормально прут потихеньку, як бачите. Давайте з цього боку проти сонечка вам. От. Нормаль, нормально прут, такий, то що треба. Маху набрали. От, відповідно, треба зробити планову обробочку по шкіднику. Як бачили, я вже цикадку показував, є, щоб зараз не мати цих всяких неприємностей. От, і... О, блін. Що це ти випав? Бачите, дивіться, десь вітром його теребонькало і він вилетів. Треба буде тапінерчика взяти, підв'язати його. От, покупні ось так виглядають, але теж ростуть, ніби все нормально, все окей. От, відповідно, сьогодні хочу зробити обробочку від мільдяшечки, о, від оїдіуму, секундочку, на секундочку. Тобто від мільдю я буду робити потім через, е, ну, через деякий час, можливо, там днів чотири-п'ять тиждень. <clears throat> Побачу по ситуації. Від е, мільдю буду обробляти нордоксом. От, а від оїдіуму сьогодні буду лупану їх. Дивіться, які гарні соняшники. У шпалері. <laughs> Сергій! <laughs> Дивіться, <laughs> бачите, які соняшники мають бути в шпалері виноградні. <laughs> Нормально такі пруть, дивіться, більше, більше ніж два двадцять. Тобто два двадцять в мене проволока верхня ось ця, а вони ще вищі. О, це то нормас. Але ну, тут їм, звісно, роздолі, хорошо. Вони підкроплені, піддобрені. Да й пруть такими кущами. Але ладно, ми сьогодні не про... Ми про обробку. Відповідно, хочу трошечки підживити е, ну, наш молоднячок. От, і як е, ну, попрацювати від оїдіуму. Значить, що буду робити від оїдіуму, друзі? Показую.
Від оїдіуму буду давати топаз. В бакову суміш буду давати, напевно, сафран. От. А наступним разом, коли буду робити від мільдю, так, ну коротше, сьогодні дивіться, топаз, сафран, хелат заліза дам. Дам е- вігортемчик, це добриво, да? Дам е- відновлення, ну коротше, добриво від Мерістем. Це антистресант від Мерістем, а це вігортем від, від Мерістем. Я вже показував. Такий, ну, коротше, класна штука, одним словом. Там гуміновий екстракт, солі гумінових кислот, солі фульових кислот, екстракт бурих водорослей, амінокислоти, аспарагінові, глуамінова. Коротше, мой, там всяких нюансів, ну, одним словом, подивитися, поставити на паузу. От, відповідно, дам цього діла. Думав давати це, е, але не буду давати, щоб не робити дуже багато препаратів. І дам фосфорно-калійне добриво. Ось. Тобто, щоб вже трошки низи починали, починали мати що їсти. Тобто фосфорно-калійне, хто не в курсі, це в нас і по урожаю бажано давати, тобто коли йде для того, щоб набирало цукор, щоб зріло все рівномірненько. Ну і саме головне, щоб визрівала, визрівала лоза і брунька. Е, можна монофосфат калію, в моєму випадку від компанії Мерістем Кафом-К. Фосфорно-калійне добриво. Тут в чому фішка, що це хелатна форма, відповідно, е- як бачите, де це воно пише, формула тут така, тридцять на двадцять. Вот. Е- хелатна формула, тобто легке, легке, швидке засвоєння. Вот. Потім, коли буду робити старший той, що з плодами, дам обов'язково кальцій. Е- це не знаю, чи буду давати, кальцій точно дам. Для чого? Ну, розтріскування ягоди, думаю, розумієте самі. Ну і можливо і це дам. Але основне в мене ось це і ось це, це сьогодні. Дру-, другим етапом буду обробляти я, е, я вже казав, тобто про, як профілактика, ну я думаю, що вона там є, бо я в минулому році зустрічав її в себе на цьому, е, цикадку на школці, відповідно, я думаю, що вона є. Відповідно, буду давати Канонір Дуо, замовлю, бо я просто ще не замовив, у мене немає його в наявності. Буду давати Канонір Дуо і буду давати Нордокс, це від мільдю, ну і можливо там який антраку-, антракноз, щось тому подібне. От, ну то буде через тиждень плюс-мінус. От, сьогодні роблю таку обробочку, так що зараз переоблічаюся, колотю бовтаю і погнав работать на діляночку. Все, всім пока-пока, так що ви теж не зволікайте, там в кого є якийсь молодняк, то починайте обробляти. Ну і бажано добре дати, тому що ну, цій молодіжі треба рости, щоб воно не хло-, не хлорозило, всього хватало, тому даю хелатик, от, і дам вігортемчик з цим е- аміно, аміно антистресантом, і все буде окейушки. Якось так, друзі. Відео було коротке, бо тут, ну що, багато нема що розказувати. Показувати не буду, бо вже показував багато раз, як обробляю. Тому Заряджаюсь, одягаюсь, споряджаюсь в масці, в перчатках, все як положено чинно благородно, і в офігітельних костюмах. І погнав працювати. Все, всім пока-пока, друзі. До нових зустрічей.